Привіт глядачам Першого музичного. В ефірі найсмачніша програма про зірок «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні із емоцій селебретіс ми приготували для вас такі вишукані страви.
Хто із вітчизняних зірок не вміє добирати вбрання на зіркові церемонії?
Цвет платья должен быть выбран не красных оттенков.
Які конкурси змушують хвилюватися знаменитостей?
Все куплено, коррупция повсюду в шоу-бизнесе нашем.
Як селебріті здолають любов обранців до телевізору?
Он смотрел футбол, а я разнервничалась и ушла в другую комнату читать книжку.
Як повинен вести справи справжній чоловік у шоу-бізі?
Не бандит, не хапуга.
Зірки люблять посперечатися у тому, кого із них публіка найбільше любить. Але іноді вони самі навіть не розуміють, за якими критеріями справедливо можна обирати найкращих. Про найкрасивіших у шоу-бізі вже за мить.
Нещодавно журнал «Віва» обрав найкрасивіших людей України. Подія зібрала численну кількість зірок, адже кожен жадав називатися самим-самим. Проте пощастило далеко не усім.
Мы сегодня здесь впервые, на самом деле, на Виве. И у нас, конечно, ощущения просто нереальные, даже есть волнение легкое. Вот. А посмотрим, что будет дальше.
Здесь просто есть два типа людей. Либо люди с камерами и микрофонами, либо те, которые в номинации. Судя по тому, что у меня нет ни камеры, ни микрофона, то...
В Украине, я не знаю, 99% все красивые женщины, и очень трудно выбирать, понимаешь? <laughs> Все по-своему красивые.
Дуже дивно бачити там мене і моїх учасників Dazzle Dreams на досить таких гламурних тусовках, бо у нас досить трошки інакша музика, але ми цікавимося світським життям і тому знаходимось тут, тому що щоб побачити, хто нарешті є найкрасивіший.
У кожної зірки були свої фаворити на звання найкрасивіших і свої причини, щоб за них вболівати.
Надеюсь, что сегодня атмосфера в зале будет очень теплая. Я отдала свои голоса за Кличко и за Оксану Марченко.
Честно говоря, у нас сегодня здесь очень много друзей номинируются, товарищей, поэтому я думаю, что победит сильнейший, как говорится, в спорте. То есть сегодня все посмотрим, сегодня все увидим.
Наверное, все-таки за спортсменов.
Я уже говорил на красной дорожке, я в первую очередь за Кличко.
А я б хотіла, щоб перемогла по-справжньому найкрасивіша, але я знаю, що переможе Оксана Марченко.
А ты знаешь?
Так.
Я ни за кого не болею. Если я буду за кого-то болеть и мой кандидат не выиграет, я буду автоматически проигравшим. Если я не болею ни за кого, то я могу в любой момент сказать, я болел за него, <laughs> за того, кто выиграет.
Я болею пока за всех, но сейчас мы зайдем в зал. Когда все начнется, я думаю, что я выберу какого-нибудь фаворита себе.
Я болею за людей, которые достойно представляют Украину на международной арене и которые красивы внутри, у которых нет звездной болезни.
Минимум самая рыжая пара мы бы стали. Ой!
Подія із визначення найкрасивіших людей України є однією з найважливіших у житті вітчизняного шоу-бізу. Та виявляється, що не лише звичайні люди, але й зірки далеко не завжди розуміють, за якими критеріями визначають переможців.
Это набор жиров, витаминов, а потом как бы соответствие набора хромосом общепринятым стандартам.
Высококалорийного ничего не принимаю. А судьи кто?
Да все куплено. О чем тут рассказывать? Все куплено. Коррупция повсюду в шоу-бизнесе нашем.
Є поняття найкрасивіша людина, є поняття найпопулярніша людина. І тут я би трошки посперечався з оргкомітетом Віви.
Не усі знаменитості виявилися необізнаними у термінології церемонії, та дехто намагався ретельно розібратися у питаннях, які ставить перед ним шоу-бізнесове життя.
Красота состоит не только во внешнем облике человека, красота из души, наверное, все-таки это играет главный фактор, потому что гармония внешняя, гармония душевная очень важна. В прошлом году побеждали люди действительно уникальные, интересные, которые в своей профессии и вообще проявляются только с позитивной стороны. Я считаю, что это нормально.
О, я тобі розкажу, така схема є. Кожного року, яка зірка є найвпливовішою або ж, наприклад, найпопулярнішою, хто зажгла по-справжньому цього року, та і автоматично стає найкрасивішою. От якщо згадати, Тіна Кароль, вона практично от тоді запалила свою сцену і стала найкрасивішою.
Побеждают те люди, которые приносят очень много радости нашей публике, и не только нашей публике. Кто-то лечит людей как доктор, кто-то лечит людей голосом своим и песнями. Но, в общем-то, не только по внешности, а еще и по делам.
Медийные люди, они больше всего влияют на наше сознание. И, как говорится, стерпится, слюбится, даже если человек некрасивый, мы все равно привыкаем к нему и считаем потом его со временем красивым.
Цього року найкрасивішими було визнано Володимира Кличко та Оксану Марченко. Проте цінність церемонії полягає не лише у визначенні найкращих, адже кожна подібна подія підвищує якість вітчизняного шоу-бізу та допомагає знаменитостям бути обізнанішими у шоу-бізнесових поняттях.
Прийнято вважати, що чоловіки у шоу-бізі не вирізняються надто брутальними якостями. Проте напередодні жіночого свята вони завжди замислюються над тим, ким є самці у шоу-бізі просто зараз.
Після цілого дня каторги під час виконання жіночих обов'язків та блазування перед коханими жінками чоловіки вдихнули із полегшенням і згадали про свою справжню сутність. Діячі шоу-бізу не стали виключенням і довели, що за блиском страст та чарівністю гламура також може ховатися жорсткість та лідерські якості.
Сказал — сделал.
Я служил на космодроме Байконур, был старшина запаса, поэтому мне прививали еще с 20-летнего возраста, как командовать людьми, поэтому всегда работал на каких-то руководящих должностях и добивался определенных результатов, успеха, там, процветания.
В настоящем мужчине должно сочетаться многое, как и нежность, так и жесткость. Это, наверное, неотъемлемая часть любого мужчины.
Если мужчина не сильный и не брутальный, он не мужчина. Поэтому, девушки, обращайте на это внимание, пожалуйста.
Знаменитості вважають, що без дисципліни та жорстокості не можна бути успішним у шоу-бізнесі, адже він, по суті, нічим не відрізняється від бізнесу в інших сферах.
Я думаю, что любой труд должен оплачиваться. Понимаете, потому что когда обесценивается профессия того же художника, это очень плохо. Хороший художник должен зарабатывать хорошо. Хороший артист тоже должен зарабатывать хорошо. Посредственный должен зарабатывать посредственно.
Если ты хочешь добиться результата, то ты однозначно должен быть жестким руководителем. Особенно, когда ты работаешь со славянами. Они любят жесткие рукавицы, по-другому они неуправляемые просто. Они хотят сидеть сложа руки, критиковать, осуждать друг друга и считать, как бы, что должно манна небесная падать на голову. Поэтому нужно быть жестким руководителем.
Сейчас мы опять скатились к каким-то супергероям с автоматами, с кровью и так далее, и так далее, к какому-то бандитскому романтизму. Не туда идем, к сожалению, не туда.
Виявляється, у шоу-бізі, як і в інших видах підприємницької діяльності, деякі чоловіки не цураються добиватися результатів і бандитськими методами.
<laughs> Не, ну, во-первых, все зависит от человека, безусловно. Многие делают свой бизнес мозгами своими, своим интеллектом. А многие делают бизнес кулаком, которые пришли к нам из 90-х и в таком же духе продолжают. Многие делают бизнес обманом, я не знаю, у каждого по-своему.
В наше время, к сожалению, очень трудно жить по библейским законам.
Подібний стан речей доволі легко пояснити, адже існує думка, що обранці шанувальників культури нічим не відрізняються від політиків у своєму бажанні жити на широку ногу.
Единственное, от чего они отказались, это проезд в общественном транспорте. Но это же такое кощунство вообще и издевательство над Людьми, что я думаю, что же это за народные избранники, сколько же можно?
Гламурне життя диктує свої правила. Виявляється, аби бути білим та пухнастим на телеекрані, іноді доводиться бути брудним та жорстоким у реальному житті.
Так, ми так поступили з нашим режисером. Він вклав всю душу в наш кліп. Ми знімали його в Карпатах літом. І в результаті ми йому сказали: "Нам дуже подобається кліп, ти молодець, Діма Мухін і Катя Асінська, ви дуже великі молодці, але, на жаль, у нас немає грошей, щоб вам за це заплатити".
Не бандит, не хапуга, интеллектуал.
Деякі артисти, як справжні самці у дикій природі, не вбачають нічого поганого навіть у кривавому криміналі, якщо це тільки йде на користь родині та кар'єрі.
Для этого должен быть более высший суд, народ и телерадиоэфиры.
Саме найголовніше, щоб це влаштовувало всіх людей, які входять до складу членів сім'ї, якщо дружину буде влаштовувати, що її чоловік заради сім'ї йде на все, навіть на злочини, якщо вона буде при цьому щаслива і в їхній сім'ї буде гармонія, ну нехай кожен добивається своєї цілі як може.
Та незважаючи на брутальні методи ведення бізнесу, шоу-бізнесові чоловіки впевнені у тому, що є набагато гуманнішими за жінок.
Я считаю, что мужчина намного добрее, чем женщина. И именно женщина начала грехопадение, поэтому вот женщины, несмотря на то, что они матеря, да, они, к сожалению, не проявляют индивидуальную социальную активность и меньше участвуют в благотворительных начинаниях. Главные меценаты на планете Земля и в Украине – это мужчины.
Освічені артисти пам'ятають історії про войовничих спартанців, які заради суспільного блага скидали найслабших чоловіків зі скелі. Дехто із них вважає, що за подібної практики український шоу-біз був би набагато успішнішим.
Сейчас можно сбрасывать с небоскребов, с пентхаусов. Зачем скалы? Скалы — это уже не актуально. Но если он проиграл, то его нужно сбросить в любом случае. Морально, психологически обязательно.
Хоча виявляється, що вітчизняний шоу-біз вже живе за спартанськими правилами. Просто замість натовпу долю слабких артистів вирішують медійні організації.
Я считаю, что телевидение и радио эфиры должны сами фильтровать это и отсеивать действительно заполняющуюся массу артистов, просто бездарных вокалистов, и делить их на талантливых артистов и неталантливых.
Знаменитості відрізняються від звичайних людей в першу чергу гарними манерами та вмінням володіти собою. Виявляється, свої навички вони завжди вдосконалюють у побуті, адже битва за телевізор якнайкраще вчить мистецтву компромісів. Ікра вирішила дослідити це питання на прикладі захоплення чоловіків футболом.
Это бывает на самом деле не так часто, это бывает крайне редко, поэтому Это приятно очень.
Как ты реагируешь, если твой любимый молодой человек смотрит футбол? Да, что делаешь ты в это время?
У нас как раз вчера была такая ситуация. Он смотрел футбол, а я разнервничалась и ушла в другую комнату читать книжку. А потом думаю, ну ладно, ладно, сейчас к нему вернусь, он же все-таки мой любимый мужчина. Я так возвращаюсь, а он уже спит полчаса.
Я думаю, надо быть спокойным. <laughs> Вот, ну, внутренне.
Стараюсь быть самой собой. Мне кажется, они понтуются иногда тем, что смотрят футбол.
Прийнято вважати, що у більшості українських родин головною є жінка.
Ну, ничего особенного на самом деле.
Тож не дивно, що чоловіки доволі часто отримують на горіхи за надмірне захоплення телевізором.
Что-то я получал, да.
Проте зазвичай флегматично продовжують робити, що й робили.
Лускати насіння.
Та в родинах гламурних діячів шоу-бізу усе навпаки. Жінки не забороняють чоловікам відпочивати із жидкокристалічним другом і в подібні моменти проводять час у своє задоволення.
Созваниваюсь со своим стилистом, безусловно.
Стараемся просто вести обычной жизнью, ну как, жизнь, как и вели.
Деякі знамениті представниці прекрасної статі навіть поділяють спортивні захоплення своїх чоловіків.
Что вы делаете, когда ваш любимый человек, ваша половинка смотрит футбол? Чем вы себя занимаете?
Мне повезло, моя половинка не смотрит футбол.
Мой муж тоже не очень увлекается. Я в нашей паре больше люблю футбол, чем он. <laughs> Потому даже иногда я смотрю.
Саша, когда ты смотришь
Даже я иногда смотрю футбол, а Саша, как правило, на работе. Если он приходит с работы, если мы вместе, то, конечно, я уделяю время ему, и футбол приходится выключать.
Чем вы занимаетесь в это время?
Смотрю вместе с ним.
Не ревнуете, не скучаете?
Нет, абсолютно. Я люблю мужские спортивные игры, там, баскетбол. И женщины тоже меня поддержат, правда? Футбол — это очень интересно, правда?
Футбол очень интересно. Более того, нужно его смотреть не дома, а подарить любимому человеку билет. Нет, <laughs> подарить билет на этот футбол и пойти вместе с ним. Вот.
Да, это очень важно. Футбол и Freedom Jazz — это одна вот такая дорожка красная.
Мы с Алиной больше схожи в любви к футболу, чем, скажем так, мужская. Кстати, даже наш папа, несмотря на то, что он все-таки смотрит самые там важные, какие-то решающие, ответственные матчи, он действительно любит какую-то азартную, необычную игру. Вот, пожалуй, даже в этот момент мы больше находим общий язык, потому что мне нравится, когда, ну, мужчина все-таки любит спорт, и это важно, но причем не до фанатизма, вот что, собственно, устраивает по всем пунктам.
Подібні приклади із життя зірок можуть стати не лише інструкцією у подружньому житті, а й у веденні ділових справ. Тож «Ікра» радить брати приклад із діячів шоу-бізу і бути толерантними та впевненими у собі.
Деякі гламурні постаті настільки впевнені в собі, що можуть стати справжніми вчителями для тих, хто хоче зробити кар'єру у шоу-бізі. Тож чому можна повчитися у наших зірок? Дивіться через кілька секунд.
Нещодавно «Ікра» розповідала про те, як селебрітіс мають себе поводити на зіркових церемоніях. Проте минулого разу секретами ділилися молоді артисти. Тож цікаво дослідити, наскільки їхня поведінка відповідає уявленням людини, що стала еталоном аристократичності та класики українського шоу-бізу.
Существуют ли какие-то правила поведения на красной дорожке?
Но, безусловно, это особый подход, особая подготовка, очень тщательная.
Усі українські артисти відзначаються прагненням перевершити колег, тому «Ікра» не може звинуватити жодного із них у недбалій підготовці до гламурних подій. Проте далеко не кожен із них відповідає головній вимозі Ольги Сумської.
Желательно все-таки быть в хорошем настроении, это самое главное. Под руку с благородным партнером, не обязательно супруг. Я опять-таки хочу акцентировать, главное, чтобы был достойный партнер.
Найкраще слідувати цьому правилу вдається таким співачкам, як Олена Вінницька, адже дівчина працює із чоловіком в одному колективі. А от деякі учасники поп-гуртів крокують червоним килимом натовпом або із незрозумілими персонажами. Можливо, вони не бажають демонструвати власних обранців, а може, просто не знають про правила зіркової пари.
Цвет платья должен быть выбран не красных оттенков, а так, чтобы было поярче, лучше все-таки выбирать контрастные тона с красной дорожкой.
Виявляється, це просте правило може бути невідомим навіть для тих жінок, що звикли щодня працювати перед телекамерами і є супутницями успішних кліпмейкерів та дизайнерів. І з наступним правилом, як правило, немає проблем у успішних артистів та тих, кому вдалося вдало обрати другу половину.
Наличие бриллиантов приветствуется, безусловно.
Безперечно, однією з жінок, яка найохочіше демонструє коштовні прикраси та розкішне вбрання, є Оля Горбачова. Хоча останнім часом її рідко можна побачити в компанії чоловіків.
А как долго вы обычно собираетесь на красную дорожку?
Но все зависит от статуса мероприятия, конечно же. Если это очень пафосно, бывает, что неделю. Это выбор платья, определиться нужно с прической, но все нюансы, о которых, в общем, должны знать женщины, настоящие женщины.
Цій настанові слідують також далеко не усі жінки. Хтось вважає, що достатньо вдягнути улюблену шкірянку, а хтось щось схоже на бабусин шалик.
Это особый ритуал, конечно же. И тут каких-то проколов быть не может, потому что все может быть раскритиковано в момент.
Правила епатажу зародилися раніше, ніж сам шоу-бізнес. Проте мало хто із знаменитостей вміє привертати увагу до себе у класичний, витончений спосіб.
Ну а вообще это блеск глаз. И самое главное, если это кинофестиваль, это все-таки творческая работа, с которой ты можешь быть представлен, а не просто так гламурный проход по дорожке.
Десятки років успішної кар'єри та любов мільйонів прихильників доводять, що, слідуючи класичним настановам Ольги Сумської, можна бути завжди модними та успішними, чого і бажаємо вітчизняним зіркам.
Це були всі пікантні страви нашої зіркової кухні на сьогодні. Я чекатиму на вас рівно за тиждень із новою порцією вишуканих делікатесів.